Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала? Я не знаю, єдиний мій брате, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси обстригли, накрили обстрижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. От таке от, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселився. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались та стали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, навіщо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний святий Боже, милий. І заплакала лілея.
І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.